Думаєш, у тебе нормальні друзі? Зараз ми це перевіримо. Відповідай так, іноді або ні. Рахуй бали і дізнайся, чи є поруч токсичний друг. Твій друг пише тільки тоді, коли йому чи їй щось потрібно. Заздрить, коли ти отримуєш щось хороше. Маніпулює тобою, щоб усе було як він або вона хоче. Насміхається з твоїх хобі або інтересів. Часто скасовує зустрічі в останню хвилину. Перебиває тебе під час розмови. Критикує твою сім'ю чи близьких. Привласнює собі твої ідеї чи досягнення. Робить компліменти, які звучать як образа. Ревнує, коли ти проводиш час з іншими друзями. Звинувачує тебе у всьому, що йде не так. Критикує твого хлопця чи дівчину без причини. Змушує тебе робити щось, чого ти не хочеш. Вмовляє прогулювати навчання чи важливі справи. Ображається, коли ти не відповідаєш одразу.
Постійно порівнює вашу популярність у соцмережах. Каже, з ким тобі можна дружити, а з ким ні. Постійно пліткує про інших людей. Викладає невдалі або соромітні фото з тобою. Знецінює твої переживання або проблеми. Критикує, як ти вдягаєшся або виглядаєш. Часто бреше або приховує важливе. Використовує фрази типу «я ж твій друг», щоб маніпулювати тобою. Сміється з твоїх мрій або планів. Майже ніколи не пише першим чи першою. Позичає гроші і не повертає. Використовує твої секрети проти тебе. Не дає тобі висловитись до кінця. Вважає, що знає краще, що тобі потрібно. Розпускає про тебе плітки або чутки. Критикує твої смаки в музиці, одязі чи фільмах.
Самостверджується перед іншими за твій рахунок. Не визнає своїх помилок, навіть коли очевидно неправий чи не права. Постійно перебільшує свої проблеми, ігноруючи твої. Очікує, що ти завжди погоджуватимешся з ним або з нею. Розказує іншим те, що ти просив або просила не розповідати. Порушує твої особисті кордони. Змушує тебе почуватися винним, навіть якщо ти нічого не зробив або не зробила. Часто грає жертву у ваших конфліктах. Спілкується з тобою лише коли йому або їй нудно. Перейдемо до результатів. Скільки у тебе балів? Якщо від нуля до десяти, вітаю, ти в безпеці. Схоже, твій друг щирий, підтримує тебе і не грає в маніпуляції. Цінуй таку дружбу. Якщо від одинадцяти до тридцяти балів, обережно, є тривожні сигнали. Можливо, твій друг іноді поводиться токсично, навіть не усвідомлюючи цього. Якщо у тебе більше тридцяти балів, це вже реально токс. Задумайся, чи справді тобі потрібен такий друг. Ти заслуговуєш на спокій, повагу і здорову дружбу.